Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я продовжу вас знайомити з надбудовами Power Query та Power Pivot на конкретному прикладі. У вас є ось такі планові дані та ось такі фактичні дані, які складаються з окремих полів: дата, підрозділ, товар та сума. І задача складається в тому, щоб об'єднати планові та фактичні дані і зробити зведену таблицю, за допомогою якої було б зручно аналізувати ці дані. Ось таку таблицю. Я можу змінювати місяць, можу додавати поля, наприклад, додавати безпосередньо сам товар, категорії прибрати, додати підрозділ, товар прибрати, додати сюди регіон, щоб можна було аналізувати по підрозділах. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Отже, спочатку поясню схему, як ми це будемо робити. Отже, в нас є в окремих папках файли з плановими та фактичними даними по продажах. Потім окремо додамо до цих даних довідники. Я покажу ці довідники, з чого вони складаються. Потім всі ці файли ми завантажуємо в Power Query, робимо там певні перетворення. І потім з Power Query завантажуємо дані в Power Pivot, налаштовуємо там зв'язки між цими таблицями, планом, фактом та довідниками. І потім вже на основі цього робимо зведену таблицю, в яку додаємо необхідні нам поля, створюємо міри для аналізу плану факту та робимо умовне форматування, щоб в нас виконання або недовиконання плану підсвічувалося відповідним кольором. Приступимо до виконання. Я створив окремий файл Excel, з яким ми будемо працювати. Але спочатку я хочу показати, які довідники необхідно мати, щоб нам створити таку зведену таблицю. Я відкрию спочатку звіт для продажів, і ми детально подивимося, які в нас тут є поля. Отже, в довідники ми можемо додати поля дата, підрозділ і товар. Тому в мене тут в окремій папці є ось такі довідники, як календар, який містить в собі дати за поточний рік. Вони дуже просто створюються. Спочатку вводиться перша дата, а потім за допомогою формули комірка вище плюс 1 і створюється ось так календар у мене тут на весь рік, тобто на 365 днів поспіль. Далі за допомогою формули місяць month я додаю місяць з дати, а також рік за допомогою формули year. Далі в мене є ще другий файлик з довідником. Він призначений для того, щоб мати більш зведену інформацію. Наприклад, в мене тут є довідник з товарами і категорія для цього товару. А також є підрозділи, які в мене теж підпорядковуються відповідним регіонам. Так, і тепер давайте всі ці файли завантажимо в Power Query. Отже, закриваю цей звіт з продажів, переходжу на наш файл аналіз план-факту, нажимаю на «Отримати дані» з файлу, з папки і обираю папку «План» і натискаю на «Відкрити». Потім ось тут натискаю на «Об'єднати» і «Перетворити дані». Виділяю, що саме з аркушу звіт нам необхідно вивантажити та об'єднати ці дані, і натискаю на ОК. Відкривається вікно Power Query. Перший стовпчик пропоную видалити, тому що він нам по суті не потрібен. І далі перевіряємо, щоб типи даних в колонках, в стовпчиках відповідали типам даних, які розпізнав нам Excel. Отже, тут у нас тип даних дата, тут у нас тип даних текстовий, що співпадає ABC, це значить текстовий тип даних, товар аналогічно ABC, і сума 1, 2, 3, це означає, що це в нас числовий тип без знаків після коми. Нас, в принципі, це влаштовує. Зараз я перевірю, чи є в нас якісь пусті комірки з даними в колонці Data. Натисну тут «Завантажити все». І як бачимо, в нас тут завантажено, ну, немає значення так званого null. Тому натискаю на ОК. Все, планові дані в нас завантажені, і як бачимо, в нас тут є дані і за січень, і за лютий. Тобто з двох таблиць ми отримали одну таблицю за січень і за лютий. І при додаванні нових файлів, наприклад, за березень, ці дані будуть автоматично додаватися до цієї таблиці.
Коли все зробимо, я окремо вам продемонструю це. Отже, нам необхідно тепер додати факт із папки, тому я ось тут натискаю на нове джерело, потім переходжу на файл і натискаю на ось тут папка. Обираю папку з фактом, натискаю «Відкрити». Тут натискаю «Об'єднати і перетворити дані». Виділяю мишкою, що нам необхідно саме об'єднати дані з аркушу звіт. Натискаю на ОК. Power Query нам створює додаткові запити по перетворенню та об'єднанню цих таблиць. А мені залишається видалити колонку з джерелом ім'я файлу. Перевіряю, щоб в колонці дати не було пустих значень. Як бачите, немає значення null. Натискаю на ОК. Тепер нам залишається додати довідники. Довідники в нас зберігаються в окремих файлах, тому я натискаю на нове джерело, потім на файл і обираю книга Excel. Переходжу в папку довідники, обираю календар, натискаю імпорт, обираю аркуш. І нам залишається ось тут перейменувати наш запит на календар. Натискаю на Enter. Тепер перевіряю, щоб в нас не було пустих значень. Як бачите, ось тут в нас є ось таке null значення. Ну, це значить, що є там якісь пусті клітинки після нашої таблиці. І якщо їх не прибрати, то ми отримаємо помилку, коли будемо робити зведену таблицю в Power Pivot. Тому я знімаю галочку із значення null і натискаю на ОК. В принципі, всі інші типи даних в нас відповідають значенням в наших колонках. Нам залишається додати довідники по підрозділу і довідники по категоріям товару. Тому я обираю файл довідники, натискаю на імпорт, обираю аркуш категорії товарів, натискаю на ОК. Як бачимо, назва в нас вже є правильна категорії товарів, але в нас некоректні назви наших колонок. Тому я натискаю «Використати перший рядок як заголовки» на панельці інструментів на вкладці «Основне».
Ось тепер ми маємо правильні назви наших колонок. І останнє, що залишається завантажити з довідників, це підрозділи. Тому я натискаю на довідники, натискаю на імпорт, обираю аркуш з інформацією по підрозділам. Назва запиту в нас коректна, підрозділи, але в нас є ось такі тут якісь колонки з пустими значеннями, тому я їх видаляю. Виділяю і натискаю "Видалити стовпці". Робота в Power Query на цьому закінчилася. Мені залишається ось сюди натиснути на ось цю стрілочку і натиснути "Закрити і завантажити до". У вікні, яке відкрилося, я натискаю лише "Створити підключення" і ставлю галочку "Додати дані до моделі даних" і натискаю на ОК. Почекаємо, поки наші дані завантажаться в модель даних, тобто в Power Pivot. Потім можна натиснути на керування моделлю даних або перейти на вкладку Power Pivot і натиснути на керування. У вікні Power Pivot ми бачимо завантажені наші таблиці: план, факт, календар, категорії товарів та підрозділи. Тепер залишається нам налаштувати зв'язки між цими таблицями, щоб Excel розумів, як саме створити зведену таблицю. Тому я переключаюся на подання як подання схеми. І ось в такому графічному вигляді наші таблиці. Для зручності я трошки по-інакшому розташую ці віконця. Довідники в мене будуть в центрі, а планові та фактичні дані з лівої та правої сторони. Мені залишається перетягнути з довідників колонки на колонки наших таблиць план-факт. Тобто я лівою кнопкою миші натискаю на дату і, не відпускаючи, тягну на таблицю план з полем дата. Відпускаю. І в нас створився зв'язок один тут до множини. Ось ця зірочка означає, що в цих даних дата є дуже багато даних, які повторюються. А ось в довіднику календар ці дати є унікальними значеннями. Тобто ці дати в довіднику не повторюються, тобто там немає однакових дат. Наприклад, там два рази 1 січня там немає. А ось в цій таблиці в плані воно може бути, тому що в нас там дати по підрозділах і по товарах. Аналогічно я перетягую поле дата з календарю на фактичні дані, відпускаю.
Аналогічно, тепер перетягую товар на відповідне поле таблиці план. Тепер на таблицю факт, на товар. І підрозділ перетягую на поле підрозділ. І тут підрозділ перетягую у факт на поле підрозділ. І як бачимо, що в нас створилися всі зв'язки, які мають властивість 1 до множини. Це значить, що все в нас правильно зроблено. Тепер нам залишається натиснути «Створити таблицю Pivot Table». І я тут натисну на наявний аркуш і натисну на ОК. Тут слід натиснути «Увімкнути вміст». І тепер налаштовуємо нашу зведену таблицю. У зведену таблицю в стовпці та рядки необхідно перетягувати тільки ті значення, які в нас містяться в довідниках. Тобто календар, у нас тут є дата. Я, наприклад, додам їх в стовпці. І автоматично, як бачимо, в нас тут створилися додаткові поля. Потім категорії товарів я перетягну в рядки, а ось в суми необхідно перетягнути з плану в суму значень. І одразу давайте перейменуємо їх в план. Натискаю на ОК. Далі аналогічно роблю для факту. Так, перейменую у факт. Так. Тепер вставляємо нашу часову шкалу. Натискаю ось тут, де календар дата, натискаю на ОК. Так, тут натискаю на січень і, в принципі, ось тут із стовпців я можу прибрати ці дати. Так, залишити тільки ось нашу часову лінію. Отже, в нас тут є дані тільки за січень та лютий, але вони вже змінюються, і це вже, в принципі, нам дуже полегшило роботи. Але нам необхідно ще сюди додати порівняння плану та факту в абсолютних значеннях та у відносних, тобто у відсотках.
Для цього необхідно створити відповідні міри, або що їх називають виміри. Для цього я переходжу на вкладку Power Pivot, натискаю ось сюди на міри, створити міру. Сюди вводжу ім'я міри, це в нас буде виконання плану ГРН, так. А ось сюди спочатку ми натискаємо на кавичку, і в нас ось тут з'являються всі поля з таблиці, які ми можемо обирати для наших обчислень. Але тут необхідно обрати ось такі значення, які мають значок ось такий сума перед назвою. І тепер подвійним кліком це значення обирається. Якщо це виконання плану в гривнях, то мені необхідно факт відняти від плану, щоб вирахувати, а наскільки ж ми перевиконали або недовиконали наш план. Далі я натискаю на мінус відняти, натискаю на одну кавичку, з'являються ось такі підказки, і шукаю тепер значення план, сума, ось таким значком сума. Натискаю подвійний клік і натискаю на ОК. Ось, як бачимо, в нас вже тут з'явилося виконання плану. Давайте зараз підправимо форматування чисел. Обираю числовий, обираю розділяти групи розрядів і прибираю десяткові знаки. Вони нам тут не потрібні. І натискаю на ОК. Як бачимо, в нас тепер тут є розподіл між тисячами гривень. Отже, тепер нам необхідно додати міру, яка б нам розраховувала виконання плану у відсотках. Тому я переходжу на Power Pivot, натискаю на міри, створити міру і даю назву цієї міри як виконання плану, кома, відсотки. Так, тепер вводимо формулу. Натискаю на кавичку. Так, шукаю ось цей показник факт із знаком суми. Так, поділити, натискаю на кавичку.
І шукаю аналогічний показник по плану. Ось. План, сума для суми. Ось цей значок із сумою. Подвійний клік і натискаю на ОК. Так, як бачимо, нам тут щось розрахувало, але давайте підправимо значення на відсоткове. Ось. Тепер в нас автоматично розраховуються показники виконання плану. Ось я переключаю місяці, і, як бачимо, в нас все розраховується. Тепер давайте підсвітимо виконання плану червоним або зеленим кольором. Тобто, якщо план виконано, в нас буде клітинка підсвічуватися зеленим кольором, а якщо план не виконано, клітинка буде підсвічуватися червоним кольором. Для цього скористаємося умовним форматуванням. Я на цьому дуже детально зупинятися не буду, тому що в мене є окреме відео по умовному форматуванню. І всі бажаючі можуть перейти по посиланню в описі до цього відео і подивитися, як це робити. Тепер в нас ці дані виконання плану в гривнях і виконання плану у відсотках в нас підсвічуються відповідно зеленим і червоним кольором. Давайте перевіримо, що в нас все інтерактивно змінюється. Натискаю на січень, кольори змінилися, натискаю на лютий, кольори змінюються. Давайте тепер додам підрозділи або навіть регіони, ось так. І як бачимо, аналогічно в нас це все змінилося. Ось тут в нас виникають помилки, тому що, як бачимо, наприклад, блендери ми не планували продавати, але продали. Тому тут у відсотковому значенні маємо помилку номер. Тепер давайте трошки підсумуємо. Отже, маючи ось такі таблиці із продажами, ми за допомогою надбудов Power Query та Power Pivot не тільки об'єднали план-факт таких таблиць, але додали ще групуючі поля до підрозділу і до товарів. Я маю на увазі це поля регіон і саме категорія товарів. І тепер давайте перевіримо, як дуже легко і просто оновлювати такі дані. Наприклад, нам необхідно додати до цих даних березень, якого в нас зараз немає тут.
Для цього мені необхідно у відповідні папки додати планові і фактичні дані за березень місяць. Як бачите, в мене ось тут є окрема папка з фактичними і плановими даними за березень. Мені тільки залишається скопіювати ці дані в наші дані план-факту. Як бачите, ось тут з'явився в нас березень. Тепер я переходжу до нашої таблиці зведеної, натискаю правою кнопочкою «Оновити». Як бачимо, тут внизу висвічуються текстові повідомлення про перебіг оновлення. Оновлення закінчилося. Давайте подивимося, чи з'явився в нас місяць березень. Як бачимо, автоматично з'явився. Тобто вам не потрібно дуже багато часу витрачати, наприклад, за допомогою формул або якось копіюючи ці таблиці в одну, щоб зробити ось таку зведену таблицю з аналізом план-факту. Отже, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимось!